Привітик. Ну що, купив того гімбла, треба писати якісь всякі відео, да? Записуємо ще один тоді день із життя. Фух, я вам вчора день пропустив, не знімав, а в мене реально дні йдуть по факту. По факту день за три. Я поїхав, купив жулу собі форму. Вчора поїхав вже перший день, взяв такий малесенький. Це не об'єкт, це просто треба там стіну сіткою перетягнути. І я це все вчора забув зняти, обмастився вже в новому одязі, коротше, там ще прикол. Ну я то перетягнув. Зараз я беру там пару, наприклад, таких робіт, щоб самому зробити. Паралельно сьогодні вже написав оголошення от, там в групу в Telegram і написав оголошення в групу в Facebook, що шукаю людей. Але Facebook написав мало, там маю ще декілька груп і, в принципі, там люди реально теж шукають. Тому от така історія. Я думаю, що хтось знайдеться, кому цікаво буде, робота насправді не є важка. Тільки ще треба налагодити процес з оплатою, тому що він тут ще не налагоджений. Не знаю, що я роблю, за що я роблю. Але якщо я вирішив, скажімо так, поміняти. Я не знаю, чи повністю поміняти, тому що неможливо викинути з життя частину життя. Але то, що я хочу розпочати ще один напрямок, такий, знаєте, це дуже, дуже нелегко, насправді, непросто, і морально, і фінансово, і взагалі такий, знаєте, дисонанс, ти з кав'ярні, з роботи за ноутбуком пересідаєш, переступаєш просто в грязь, болото, пилюку. Коротше, ну, це зовсім інше. Це от, так, знаєте, з князів грязі. Отак воно і в прямому значенні цього слова виходить. Але я думаю, що все ж таки мережа Кашка, вона буде розширятися, дружина двома руками, ногами, вона каже, щоб там що було, типу, мені подобається тим займатися, і їй реально вона прям живе цим процесом. Вона каже, я хочу, щоб воно було, я хочу, щоб воно працювало. І я буду тим займатися в будь-якому випадку, ти собі займайся чим хочеш. Але з самого початку, з самого старті заложено в тому бізнесі те, що це мав бути для неї бізнес. Кашка, франчайзинг, це мало бути, ну не франчайзинг, іменно сам просто кафе мало відкриватися, ми відкривали кафе для того, щоб вона цим кафе займалася. А так ми вивели, виходить, на франчайзинг, і вона займається по факту і всім франчайзингом, тому що я від цього відійшов взагалі. О. Командир дзвонить.
Да, Боря. О, зараз продзвоню. Не встиг підняти. Заїду на заправку, візьму доброї кави. Да, Боря?
Ну і що, пацан, яка година?
Яка година?
Блядь. Десята?
Боря, я ж чекаю, ти директор, я директор, ми разом директора. Проблема в тому, що робити нема кому, а командувати дві, як є багато кому.
Єбать. Директор ти.
Та що, директор? Я директор, ти директор, тільки ми різних тих. Що це різне? У мене кведи по будові взагалі то є, так що знаєш.
Ну-ну.
А ти що, у тебе теж одноособова, правильно?
Ну, але в мене суто будовляна.
Ну, а те суто будовляна, то ти ще гірше, ніж я, в мене є різні сфери, я можу любе голубе. А ти що? Хе, так на будова, ти йди салат зроби. <laughs> Я ту стіну пошпаклювати можу, а ти йди салат зроби, чуєш?
О, Юшко, та приїхав.
Давай, Боря, 5 хвилин, я вже тут недалеко, на місці.
Бо у нас тут копарки все на купу.
О, то я зараз прийду подивлюся. Давай, буду зараз. Коротше, така реальна ситуація. Беру каву та їду. І дивимося, що з того буде. Домовимося зараз за оплату. І приїду, ти кажеш, там вже якісь копачки, є ще щось є. Не знаю, що там насправді. До нього приїхало і є, але сама фішка в тому, що, блін. Так. Більше. 13. Да, Боря? Написав на GPS 5 хвилин.
Подивись, бо я їду до команди, зайдеш, я мушу їхати по парку.
То чекай, я з тобою поїду. Почекай на мене, я пару минут вже їду з тобою. Давай.
Ну, директор на закупи їде. Що будеш купляв саме рання?
Блядь.
<laughs>
Забери нахуй ту хуйню, блядь, <laughs> старий, блядь. Я від рані вже, блядь, нервовий. Я з'їбав одну будову, блядь, виключив на двох, нахуй, блядь. Заїбали, блядь.
А ще вікно зрання розбили, ні?
Та вікно то, блядь, заміниться. Що, сука, заїбали, блядь.
А чо?
То третій йде на сходи, і третій, блядь, робить сходи, що не вміє робити, блядь.
То як?
Сука. А от спеціалісти, блядь. Питання, скільки, блядь? А ти вмієш, блядь, показуй нахуй сюди. Як будеш робити? Хуй його знає. Ну, то, блядь, яка мова? Про які гроші мова, блядь? Як ти навіть не знаєш, що робити. Про що ми говоримо, блядь? Про що ми говоримо, блядь? Як він навіть не знає, як робити.
Ну то які сходи? Дерев'яні будуть, це цемент?
Та бетонові, блядь.
М?
Бетонові.
Бетонові.
Зашалювати, закрутити арматуру, блядь, і залити бетоном.
Не все так просто, ні?
І старий, блядь, тиждень нахуй. Даю 4 штуки, нікого нема, блядь. Ніхто нахуй. Їм похуй. Всі спеціалісти ще не знають, як робити.
Спеціаліста зараз тяжко знайти, ні?
Що тобі казати, блядь? Люди мозги повиключали взагалі, нахуй. Взагалі. Слово взагалі. Там мозок, блядь, тільки так, аби, блядь, щепку накивнути нахуй, блядь. Вміти щепку накивнути, лишку піднести. А далі, блядь, кінець розвитку, нахуй. Деградація повна йде, блядь. В будові взагалі піздець.
Та бо ніхто не вчить, ну хто вчиться десь на будівництві, скажи мені. Всі хочуть сидіти в тепленькій дупі.
Олегу, це про що ми говоримо? Яке вчитися, блядь, де з підсобником? Він захоче мати як майстер, блядь. Чого він має, блядь, 20 тисяч, а я маю, блядь, 5, нахуй. Бо ти підсобник, хую, блядь, ти навіть не плитку врізати, блядь. Тут інфаркт може зловити з тим людьми. А ті зверху дзвонять, коли будеш, блядь? На коли сі умовляємо, блядь? На Жешу, коли приїдеш? Я четвертий раз представляю Жешу.
Там що робити?
Ти цілу хату доробляти. Ну то саме, блядь. 500 злотих з метра квадратного підлоги, нахуй, блядь. Заєбісь, нахуй. А то 25 тисяч, там нема дохуя роботи. Треба, блядь, 55 метрів квадратних, блядь, помурувати, нахуй.
Людей немає. Десь з Польщі вже давно всі повиїжджали. В основному дуже багато людей виїхало з Польщі. Ті, що лишилися, вони вже десь окорінилися, вони вже не хочуть. Хто на роботі, на роботі, хто на себе, той на себе.
Та бігають люди, бігають.
Нормальні люди?
Бігають, як курва, як туристи, нахуй. Бігає і думає, що він десь вирве, блядь, зубами тих, блядь, 10 грошей. Розумієш? Бігає, нахуй, він думає, що, блядь, так йому дадуть 10 грошей більше, він пиздує туди, блядь. Дають злоти більше, але він ще хоче бути зареєстрований, бо йому ще дали документи на карту побиту, і, блядь, з нього податки заплатили, і ще, блядь, зверху нахуй дали, блядь. Бо він в інтернеті вичитав, що фірма бере там, блядь, грубо говоря, так, 700 злотих з метра квадратного, блядь, підлоги, ні? Грубо говоря. А він хоче, блядь, 500.
Ну.
Бо він собі порахував, що треба, блядь, податок заплатити, блядь, бо тобі щось це лишило, нахуй, і по всьому, блядь. А бухгалтер це, нахуй, а довести інструмент, а купити, блядь, матеріал, нахуй, якісь там дошки, блядь, шалун. Він, ну, як, блядь, то само має бути, нахуй.
Ясно.
Дивись то, є Юра і Андрій, я тобі їх покажу.
Ну.
Хлопці заходять на ванну, нахуй, тиждень, може 10 днів, нахуй. 12 тисяч на двох. І вони не паряться, вони приїхали, вони гідроізоляцію зробили, в них нема цілий день.
Скільки, 10 днів?
10 днів, нахуй, ванна виходить, блядь, на готово. 10, 12, 15 тисяч в тиждень заробіть на двох.
В тиждень.
Від ванни, нахуй, мене хуй їбе. Я приходжу, хлопці, мені треба ванну зробити. Ось двоє ванна, блядь.
Ну.
Договорилися, 12 штук, там, де ти був.
Ну.
Видів ту ванну.
Ну.
Договор був на 10 тисяч, нахуй, 10 штук.
Ну, а це, що догори таскали, що вона така тяжка піздець.
Ні, то не ту. Я там маю на увазі, де ти був на квартирі, де ти хотів, я тобі казав, що він буде здавати.
Там. Ну.
Оту ванну, блядь. Договір був 10 штук, нахуй.
Ну.
5 днів.
Ну.
З переривами. Прийшли, зробили гідроізоляцію, ми нині не маємо що робити, ми їдемо до своєї робити далі. І мене не їбало. Ні інструмент, ні доїзд, ні квартира, ні хуя.
І всі довольні.
І всі довольні. І де таких знайти?
Я тепер шукаю, Боря. Я буду твоїм цим. Як воно правильно?
Відділ кадрів?
Відділ кадрів то було колись, зараз воно по-інакшому називається, зараз воно називається.
Та, блядь, позмінила назву, суть та сама, блядь.
Суть та сама, да. Чекай, як воно називається? Забув, бляха-муха. Це важлива професія. Ти прикинь, забув. В телефоні гляну. Це Боря така робоча машина. Така стегля. <laughs> Та машина перевозила вже стільки грузу, що не кожен грузовий перевозив стільки грузу. Забув, прикиньте.
Рекрутер. Ні, це інакше. Менеджер з підбору персоналу. А, HR. Фу. Правда, може бути рекрутер з підбору персоналу, а може бути HR. Боря, може бути рекрутер з підбору персоналу, а може бути HR-менеджер.
Старий, блядь.
Причому по співпраці по контракту.
Оператор щотки, то саме прибиральниця, лише інакше називали.
Правда.
Ми то проходили, блядь. Ми то проходили, блядь, зато мене біси позмінювало, а то ніхуя толку, блядь. Ще гірше.
Оператор щотки. <laughs> Ну да. Весела історія. От, коротше, справа з будовою, ти завжди в грязі. Ну, щоб вже не бути в грязі, то треба, ну, попрацювати. Я вважаю те, що маючи досвід, я зможу це все пришвидшити. Тільки знову ж таки, тут така історія, блін, народ, запутана. Вона настільки запутана, що ви собі просто навіть не можете уявити, наскільки ця вся історія запутана. Але ви слідкуйте за каналом, підписуйтеся, і ви будете бачити, як ниточки розв'язуються. Самому просто неймовірно цікаво. За кафе, звісно, шкода просто нереально. Просто нереально шкода. Моя кафешечка. Може, ще і вийде якось, не знаю, реанімувати, щоб воно далі працювало. Що, знаєте, надія є до останнього дня. Доки я не віддам цього приміщення в оренду, надія все одно буде. І я буду, блін, старатися, старатися. Ще, знаєте, хтось десь якусь зернинку закине, що може бути так. І воно, коротше, наштовхує. Ладно, Боря йде, будемо далі. Включаємось в будову. Опа, будова.
Ти кажеш, блядь, так що? Що робити, блядь, людина нахуй довбойобом, блядь? Ніхуя не зробиш, блядь.
А чо?
Та бо так, бо то без сенсу. Сука, то мусиш роз'їбати і нахуй на новості почати, блядь. Знаєш, блядь, як то, блядь, гомо сапіенс виник, блядь.
Чуєш, Боря? А що ти можеш людям сказати? Які подивляться твоє відео, скажуть, що ти не правий, що розумних і талановитих робочих людей дуже багато. Що ти?
Да.
Га?
Слухай, забий нахуй тут відео, блядь.
А чого?
Я то не люблю.
Чекай, ти прицілюся. Щось розкажи.
Не хочу нічого розказати, чіпіть від мене, блядь. Дайте мені спокійно робити, нахуй, хуйню страдаю.
<laughs> Боря.
Що?
Щось розкажи.
3 тижні може і зараз поїхати, здорово, підемо каву поп'ємо. А хуй з того, блядь.
Правда, безсмислено.
Чисто дорогі, дорога штука, блядь. А в мене часу лишив до Нового року до хуй да ніхуя, а ще, блядь, 4 будови роз'єбано. Сука, і нема з ким, блядь. Нема ким, нахуй, все, блядь, пустелепа, блядь.
Треба нормальних людей, Боря. Всюди треба нормальних людей. Всім.
Саша, заходимо рубати, каже, я маю зброяжа, приходить зброяж на сходи, дивимося, я таке не робив. А при тим кричав, що він, блядь, охуєнний зброяж.
Що за зброя ж?
Ну, сходи бо заливати, блядь. Зброяж то той, що робить зброєння, що заливає бетон.
Ну.
То є зброяж. Видиш? Організація, блядь.
Яка нахуй організація? Позвони до власника, ти дай гроші.
Але, блядь, знайди копарку, знайди Ігора, привези Ігора, би Ігор зробив. І то таки вов круговую, блядь.
Кого Ігора?
Оце що від костки. Добре, що я його знаю, як я його не знаю, то що?
Ну да. Ну за що?
То мусиш шукати, блядь.
За якусь другу фірму береш нормально, блядь.
Та вже вон де є, блядь, всю костку треба довкола хати нахуй зривати, блядь. Вже є, завтра хочу о 8 годині приходити. Пиздіти нахуй, я, блядь, нахуй то зривати, блядь. Як то все клавішує, блядь.
Це клавішує.
Та отако ходить, ти що не чуєш, як ти по плиці ходиш, у нас товчишся, як, блядь, якби каміння то.
Ну да.
Ну то.
Ні, то бабі будову всрали просто пізда.
Ну то я тобі вже навіть до вечора досидиш, нині хоч досиди до 5 вечора, включи перед хату, блядь, леди, нахуй, світла, і ти увидиш, що значить, блядь, з'їбана елевація. Ліпше то не видіти того. А ліпше тобі видіти, туди ти будеш видіти, чого їбуть, блядь, людей не за день. За день ти проїхав і хуй, ввечері ти йдеш, як хата освітлена, блядь.
Ну да.
І що, і визвонять, блядь, смс пишу, на. Я написав, озвоні за хвилю, блядь, бо маю на Білому Вільзе, курва, 4 будови для них роблю, нахуй. Сука, я можу 3 огарнути, вони одну не доробити, блядь, такі ці, сука, заїбали. Але кричали, що вони нахуй, о, на, нині рано, блядь.
Що таке? О, который
В Жешові, блядь, 450 кілометрів звідси я мав бути, нахуй. А я, сука, от сиджу тут, блядь, бо то все сі сипе.
Та що тобі треба зараз?
Все і зразу, блядь.
Ні, реально.
Цілу хату добудувати.
Де?
В Жешові.
Цілу хату добудувати.
Тут цілу хату добудувати. Ти ж не маєш коли поїхати подивитися, ти видів, блядь. Як то з медом нахуй будова йде, блядь. Коли ти їбеш, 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 вони на тебе тако дивить, блядь. Ось ви отко, отко сюди, отко. І йому похуй, ти це розриваєш, ти кричиш, ти хуями кричиш, він тако на тебе дивить. І знаєш, що робить? Я завів машину, від'їхав, розвертаюся, він тако приходить. Будеш мати дійсно білети? Все. Все, що його інтересує. А то, що він, блядь, роботу не робить, його хуй інтересує, блядь. Що вони повні сраці.
Боря, ти так платиш, значить, та й по всьому. Значить, такі в тебе люди, бо ти їм так платиш. Би ти нормально платив, у тебе нормальні би люди робили.
Напиши в інтернеті квадратний метр, суровий стан отвартий за хату, блядь. Вже далеко не будемо йти, блядь.
В інтернеті можна знайти яку хочеш ціну, як дешево, так дорого.
Тобі зразу видає середня ціна по Варшаві, блядь. Я не беру дешево, я не беру, блядь, найвищу. Як найвищу, то я так буду їбати, що вони, блядь, хуй зійдуть з хати.
Ну.
Я даю середню ціну і не вимагаю бог зна що.
Може, ти щось неправильно робиш, хуй його знає.
Ні, я хочу, аби ти взяв бригаду, я туди буду тобі казати, що ти, блядь, Олешку, блядь, ну скажи мені, що ти, блядь, неправильно робиш? От скажи мені, блядь, так само я тобі можу сказати, що ти, блядь, в своїй касті неправильно зробив, скажи мені, блядь.
<laughs> З злочинами зв'язався.
А далі, а потім.
Решта все правильно, тільки гроші скінчилися.
Блядь, ну як бізнес, блядь, гроші скінчив?
Ну, а так, в мене інакший бізнес.
Я то не розумію, блядь.
Ну, працював мінусом, мінусом. Ти хуй тут кому що вкладаєш?
Ну то що за бізнес?
Ти тут взяв шпатель в руки, тобі вже платять. А як тобі не платять, то ти хуй його в руки візьмеш.
Ага.
Ага.
Ага. А де, блядь?
Ага. А мені, щоб взяти, блядь, ножа в руку, то треба ціле робоче місце створити.
А де? Далеко не йди, далеко. Дивися. Я тобі кажу. А тут ні, тут, блядь, само шпатель сам прийшов за 60 злотих, блядь. Перфоратори самі, блядь, купилися нахуй.
То вже набуте з часом.
То не набути, то, блядь, ти хоч ти, а де, ти тобі даю об'єкт, що, ти купиш інструмент?
Ні, візьму в оренду.
Яку оренду ти, блядь, не, тобі треба зразу дати, блядь, ти фірма
Що? Візьму в оренду, нині, любий.
без історії, тобі треба буде дати, блядь, кауцію, повну за інструмент?
За що? За який інструмент? Я брав інструмент, от задно стань. Я брав інструмент в оренду, нічого нікому не давав.
Де?
Вон є ця служба по оренді. Нічого не приходиш.
Який ти брав інструмент?
Ну от як ми з Назаром різали, пилку ми брали, таку, як фестул, циркулярку, да.
А, циркулярку.
Без ніяких проблем взагалі.
І скільки ти платив в оренду?
Небагато. 50-60 злотих в день.
В день.
Ну. А тобі наш один цей інструмент тиждень?
Ох, ясно, з тобою трудно.
Ні, ну.
О. А вот воно все на акції, да? Що ні? Ну, даже клей витискати.
Ну.
А це вже ти в своєму, да? Як вдома в себе, в своєму відділі. Ага.
Видиш?
Ну. Тільки я прихильник робити отаким інструментом. В плані маленьким і легеньким.
Манікюр будеш робити?
Ну а що?
<laughs> То зміняй бранжу, йди на що?
Ти за чим йдеш? То я так само заходжу в макро чи метро. На кожній полиці знаю, де що стоїть.
Ні, ну що так буде?
Стропи нащо?
Ну, треба палети переставити.
А?
Палети переставити.
То тим трактором де переставляв чи ні?
Угу. Угу.
Я далеко їхав раді чого?
Що?
А?
Що ти думаєш? Що ти кажеш?
Я так далеко їхав раді тих двох трохи? Ну що, отакі ми, коротше, приїхали в Брікоман. Взяли таких от дві штуки. Каже, що якусь там треба палету переставити. Що, де, куди і як, не знаю. Але от така ситуація, як воно виглядає на будові. Треба поїхати, щось купити, доробити. Бачите, я сьогодні заспав, коротше, мабуть, на 7 ранку приїхав в 10, але в своєму репертуарі. Тому так. Коротше, хочу подивитися, що воно, як воно. І потихеньку. Каже, Боря, вже чекаю, коли я візьму свою бригаду людей. Тому шукаю свою команду, свою бригаду адекватних людей на будову. Якщо будете чемні, все буде добре, то відповідно вам і одяг, форму гарно видамо. О, бачите, все. Я тільки шукаю, до речі, де можна пошивку робити на одязі. Це, до речі, якість мені сподобалась. На вигляд така прикольна. Коротше, не знаю, воно чимось насправді манить ці всі, так? Жилети, кольора. Така робота. Прикольно, якщо чесно. Достатньо прикольно. От. Чик. Отак. Отак. Ти хочеш рукавиці. Муровляни, не муровляни. О. Ну.
Що ми робимо? Пас.
Ми зараз там.
Там йдемо. Ось там.